Експресо, Експресо ТВ, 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 ті бі ай, здається. Ну, взагалі-то один плюс один. І час від часу, навіть не час від...
Читаєте радіо, газети, сайти?
Е, взагалі-то, оскільки я, ми живемо за кордоном, то ми включаємо наші канали, наші канали по, по спутниковій антені і дивимося, дивимося, в принципі, ті канали, які ми ловимо, ті ж самі один плюс один, за новини по, по Т С Н.
М?
То, що вважаємо їх, якби, саме ми, мабуть, вірніше, так, так, ми зараз, ми зараз у гостях.
То це ви в гості приїхали в Україну, так?
І мій чоловік також слідкує за, за новинами, за тими новинами, що в нас проходить.
Я. Мешкаєте в Італії?
Дуже, дуже мешкаємо так, ми мешкаємо в Італії.
Так. А е, що таке е, суспільне телебачення, суспільне мовлення, ви знаєте? В Італії взагалі існує суспільне телебачення, громадське телебачення?
Громадське, я навіть не можу вам сказати, скільки там ci sta della tivù statale, o sono tutti privati?
Italia.
Sì.
Rai uno, Rai due, Rai tre, no statale,
Mm. Є три, є, є, є публічне, скажімо так, е, телебачення, три канали також, також є.
Rai, la Rai. Ma no, più di tre canali.
Три.
Це громадське, так?
Це громадське, громадське, остальні, е, остальні інші, вони більш е, приватні, приватні канали.
Як ви вважаєте, в Україні потрібно впроваджувати громадське телебачення?
Я думаю, що потрібно впроваджувати громадське телебачення, якщо воно вільне і буде виражати думку, е, чесно, як говориться, думку, а не так, як переключаєш на інші канали. Сьогодні дивилися Т С Н, через включили, е, раді, раді цікавості, включили е, РУ-ТВ, але це так, здається, що тільки послухати ту брехню, яку говорять. Кажуть, що нас обстріляли, наші, кажуть, обстріляли наших хлопців вісімдесят разів. І якраз на цей момент переключили російських, російських, то есть, е, господи, і путінських обстріляли вісімдесят раз наші українські солдати, і вже нема вже кого брати, українці будуть набирати вже і жінок.
Рутів. Тобто, як дзеркальне відображення?
Тому, тому так, теж це треба в якійсь мірі знати, наскільки, ну, десь усвідомленим теж треба бути, щоб знати, наскільки неправду говорять з тої сторони.
Тобто іномовлення українське теж має бути. За кордоном, щоб був свій канал, який на мові, на мові країни, в якій виходить, розказував про події правдиво.
Е, ну, я вважаю, я, я вважаю так, ну, гром, гром, громадське, громадське, державне, не приватне, воно повинно бути, тому що приватні говорять те, що хочуть. А щоб це було реальністю, ті новини були реальними новинами, тому що,
А от якби ви жили тут постійно, ви б готові були певно якийсь відсоток грошей своїх платити для того, щоб це громадське телебачення існувало? Абонплату, так звану.
ну, я знаю, що за кордоном взагалі на телебачення йде абонплата, тобто ти маєш е, чи, е, суму деяку віддати оплату, абонплату, так як ви кажете, абонплату за те, що ти взагалі маєш телевізор і ти ним користуєшся і, звичайно, дивишся, дивишся програ- програми.
То це і є абонплата за громадське ТВ.
Оце, а, це, це абонплата. Якщо воно буде, буде якісне, якщо буде воно не тільки передача от і сигналу і так далі, якщо воно буде чесне телебачення, і таке, що ти не будеш слухати, і не тільки чесне, якщо воно буде якісним планом і для дітей, і для дорослих, і для старих, і для малих, то ж якщо будуть показувати всяку, як говориться, ерунду, то воно, воно то не цікаве.
Так, то якщо буде чесно, якісне, то готові.
Якщо і, ці- і цікаве, цікаве для різних е, шарів населення.
І дуже вам дякую.
А ви звідки самі?